Однією з причин смертності у місті Дрогобичі є відсутня якісна рання діагностика онкозахворювань. Ця хвороба важко піддається лікуванню, якщо її виявити на пізніх стадіях. Однак, якщо її виявити на ранніх стадіях, шанси на одужання зростають. Згідно інформації Дрогобицької міської ради, у Дрогобичі з 2010 по 2017 рік від онкозахворювань померло 1331 особа. Це близько 200 осіб щороку. А на початку 2017 року у першому кварталі від онкозахворювань померло вже 33 особи. Однак у цьому сюжеті ми не будемо говорити про онкозахворювання та рак. Ми поговоримо про магнітно-резонансний томограф, який вже близько 7 років встановлено у Дрогобичі, але він не працює. Так, у Дрогобичі є власний МРТ, так, він справний і може рятувати людське життя. Для багатьох дрогобичан інформація про це обладнання справжня несподіванка та сенсація. Люди ще більше дивуються, коли дізнаються, що пусконалагоджувальні роботи тривають вже 7 років. Цей унікальний діагностичний прилад Дрогобич отримав у подарунок від польського міста Сянок ще у березні 2010 року. Однак приміщення, де знаходиться МРТ, закрите, а прилад не функціонує, хоча і є технічно справним. В інтернеті й зараз можна знайти статті, в яких читаємо ось таке. Виходимо на фінішний етап, сказав Олександр Коростельов. Невдовзі до Дрогобича приїде із США розробник томографа, який виконує роботи з підготовки до запуску апарата та проведе його запуск. Приблизна вартість обладнання, за словами начальника відділу охорони здоров'я Андрія Шевкенича, сьогодні становить 4-5 мільйонів доларів. Дата цієї публікації – 5 серпня 2011 року. Але нічого не відбулося. Нічого.
Самий основний проект – це було встановлення магнітно-резонансного томографу американського виробництва Resonex 2000, який стояв і працював у місті Санок в їхньому діагностичному центрі. При погодженні сесії міської ради, при погодженні тодішнього керівництва, а головою міської ради був Гук Микола, оглянули Резонекс, який стояв тоді ще змонтований в місті Санок, працював. Ну і вирішили, що ми його будемо приймати і будемо монтувати. І почалась сама процедура перевезення цього обладнання. Щоб зрозуміти, що це за обладнання, варто сказати, що загальна вага цього обладнання складала 28 тонн. Це були негабаритні вантажі, які треба було перевозити трьома фурами багатотонними через кордон, з оформлення всіх митних документів, дотримання всіх норм, документації і так далі, чим я особисто займався разом з Миколою Литнянчиним, який тоді був керуючий справами. Допомагали нам такі бізнесмени безкоштовно, як Павець, як Андрій Монастирський. Люди настільки були охоплені ентузіазмом, що фактично гроші не рахували. Міська рада на цей проект не виділила ні копійки, бо навіть дві фури Самі поляки нам виділили для того, щоб ми перевезли цей магнітно-резонансний томограф.
Ми мали нагоду дослідити приміщення, в якому знаходиться цей забутий МРТ. Навіть після стількох років воно й досі має абсолютно пристойний вигляд і є одним з найкращих приміщень, які перебувають під опікою наших медиків. Втім, видовище надзвичайно сумне, особливо коли заходиш у кімнату, де знаходиться МРТ. Від думки про те, скільки ж людських життів міг врятувати МРТ за 7 років, стає моторошно. Після того, як МРТ привезли до Дрогобича, він деякий час простояв на складі, а вже після ремонту приміщення на вулиці Шептицького почалося його встановлення, яке виконував особисто Андрій Міцяк, розробник МРТ, поляк зі Штатів, інженер-магістр.
Почали облаштовувати приміщення, там треба було зробити ряд дуже важливих технічних робіт, встановити так звану клітку Фарадея для того, щоб забезпечити роботу цього магнітного резонансу від зовнішніх електромагнітних впливів. Це складна робота. Хочу підкреслити, що всі матеріали були привезені з Польщі. І в кінці кінців цей томограф був змонтований, але вже він був змонтований при новій владі. До влади прийшов Радзієвський, став головою міста, і почались дивні процеси, коли Радзієвський просто-напросто імітував впровадження цього резонансу, почав конфліктувати з розробником цього резонансу, який особисто займався його налаштуванням, почав його обманювати і в кінці кінців вигнав з кабінету, на що Андрій Міцяк, це є інженер-розробник цього резонансу, який працював в Кремнієвій долині, є інженер-магістр, працював ведучим інженером, проєктантом на фірмі «Резонекс». Він не витримав цього хамства і звернув всі свої роботи, а залишилося цих робіт буквально на 1-2 тижні, щоб цей Резонекс запустити. Не можна не сказати про те, що стало причиною цього, що, власне, проект «Резонекс» був фактично провалений тодішньою владою. Це те, що деякі лікарі, які встановили приватні діагностичні апарати і відкрили кабінети, почали розповідати тому ж мерові, який, можливо, в медицині не дуже розбирався, про це, що це Резонекс, це є шкідливий апарат, який опромінення здійснює, і, ну, це небезпека для хворих і так далі. Ну, вони явно Брехали, тому що цей резонекс не здійснює ніякого взагалі випромінювання, все відбувається під дією сильного магнітного поля. На обстеженні може лежати, наприклад, вагітна жінка на протязі цілого дня, і на здоров'я це її не впливає, тому що там абсолютно немає ніяких ані випромінювань, ані інших шкідливих впливів на організм людини.
Згідно з домовленостями з польською стороною, цей томограф може бути лише комунальним, тобто не приватним, а належати виключно громаді. Якщо на ньому хтось і може заробити, то лише громада, і найперший прибуток – це здоров'я та життя.
Ну і тут спрацювала, напевне, конкуренція, що цей апарат буде конкурентним для інших діагностичних центрів, які приносять реальні прибутки. А для того, щоб його запустити і експлуатувати, не було ніякої зацікавленості. Значить, люди щось не розуміли, керівники в медицині не розуміли, що не все ґрунтується на прибутках, на отримання зиску. Вони просто забули, що лікар повинен лікувати, а медицина, на жаль, в Україні стала бізнесом, як ми бачимо.
За роки вимушеного простою МРТ викрадено пульт управління, який сконструйований саме для цього пристрою. Він є унікальним і нікому не знадобиться, бо його можна використовувати лише як невід'ємну частину МРТ. Але ці втрати можна поповнити. Дрогобичу пощастило, адже Андрій Міцяк, розробник МРТ, має ще один запасний пульт управління і готовий безкоштовно переслати його з США у Дрогобич. Сьогодні МРТ може стати реальним шансом на життя, а для медиків – шаленою допомогою у діагностуванні та лікуванні своїх пацієнтів.
Магнітно-резонансний томограф досить актуальний в місті Дрогобичі, його вже давно треба було запустити. Його сфера застосування по експертних оцінках конструктора, який створив той томограф, доволі, доволі обширна. Використовувати можна в першу чергу в нейрохірургії. Це є сканування головного мозку, це, в принципі, дослідження патології хребта різних відділів. По оцінках виробника і по тому, що я бачив на сканах, це можна застосовувати його в кардіологічній практиці для сканування судин серця, роботи серця, внутрішніх органів, використовування контрастних речовин для обстеження легень, рання діагностика пухлини мінімальні до 3-4 міліметрів, до 5 міліметрів вони виявлені, якщо це є точкове визначення. Спектр застосування досить високий, досить активний, і якщо його запустити, то це буде досить активна допомога жителям Дрогобича.
Чому ж так довго МРТ не можуть підключити? В чому ж причина? Тут можна гадати і думати, але важко повірити в те, що існує якась серйозна і об'єктивна причина, з якої МРТ 7 років під'єднують. Прокоментувати цю історію і дати відповідь на запитання, чому ж МРТ так довго встановлюють, ми попросили Андрія Шевкенича, колишнього керівника відділу охорони здоров'я Дрогобицької міської ради.
Кожен рік сесія виділяє там якісь відповідні кошти.
Я вже так по пам'яті не пам'ятаю, але скільки то було. Там, по-моєму, еквіваленті було, по-моєму, щось 15 тисяч доларів. Треба було на ті всі на запускні ті роботи, впускні і так далі. Так була домовленість з тим полем. Потім дійшла сума, по-моєму, до 10. То закладали суму, закладали, закладали. Ну, як звичайно, ніколи воно не було дофінансовано. Пізніше ту систему може запустити тільки цей поляк. Там апарат потребує чого? Потребує калібровки, що десь би мало тривати коло 2-3 тижнів роботи. Оскільки той поляк є, він прилітає сюди з Америки, от, то нам його дуже тяжко сюди доставити. Кожен рік ми на сесії приймали рішення на цей об'єкт якісь відповідні кошти. Кожен рік. І кожен рік ті кошти не давали.
Що ж робити з цим томографом? Є два варіанти – списати, знищити або врешті ввести його в роботу. Який варіант вам більше до вподоби? Історія з МРТ – яскрава ілюстрація безвідповідальності людей, які повинні ухвалювати рішення. Даруйте, але 7 років встановлювати обладнання, яке реально може рятувати людське життя, це неприпустимо довго. Відомо, що нинішня влада вчиняє дії щодо відновлення робіт із запуску томографа. У квітні 2017 року Андрій Міцяк, розробник МРТ, приїздив з візитом у Дрогобич і провів інвентаризацію обладнання. Його висновок – прилад можна ввести в дію, і для цього не треба шалених коштів, треба лише волю відповідальних осіб. Андрій Міцяк гарантує, що прилад після запуску буде працювати не менше 10 років. Важливо те, що є запасний комплект електронного обладнання, яке ще не було у користуванні і у випадку технічної несправності можна просто замінити, і МРТ продовжить свою роботу. Фонд охорони здоров'я міста партнера Санока, який безкоштовно передав Резонекс 2000 Дрогобицькій міській лікарні, гарантує безкоштовне навчання та консультування медичного персоналу, який буде працювати з цим обладнанням. Однак у Тараса Кучми, міського голови Дрогобича, є певні сумніви щодо того, як довго такий прилад буде працювати.
В принципі, апарат можна запустити, він ще може бути актуальним і може приносити користь. Але за 7 років, якщо така дорогостояща апаратура стоїть, природньо вона була частково розкрадена, частково знищена, частково вже деякі елементи просто випарувалися, тому що це дорога апаратура, ви прекрасно розумієте, воно повинно працювати було 7 років. І ми зараз шукаємо ресурс, тому що вкладати гроші знову в той апарат і його відремонтувати, і ми не впевнені, і ніхто нам не дає гарантію, що через 2 місяці він знов не зламається, і знов чекати нам з Америки людину, яка може її налагодити і може її запустити. А це є ризики. Ризики. І зараз перед нами стоїть дуже таке відповідальне рішення. Або ми виділяємо гроші, кошти, знову додаткові ще, і запускаємо той апарат. Там залишилися дурниці, там треба холодильну установку відремонтувати і запустити, заправити фреоном, і всю решту технічну частину воно працює. От у нас от така тепер дилема, чи виділяти кошти, ризикувати, Чи шукати більш сучасні, бо нам вже кажуть, що це все-таки за 7 років став вчорашній день, і вкладати знову вчорашній день гроші, ми думаємо. Чи запускати новий препарат і закупляти новий, абсолютно, який зараз готові нам поставити. Ведеться зараз моніторинг. Ми хочемо провірити, наскільки ці апарати будуть окупні. То, що вони необхідні Дрогобичу, це навіть не обговорюється. Але наскільки вони будуть окупні, щоб ми могли їх експлуатувати в нормальному режимі. Я так думаю. Не хочу нічого.
Тобто або місто виділяє гроші і ми його запускаємо, або
Або ми встановлюємо новий апарат. Цей вже будемо думати, яким методом і що з ним робити, бо це дуже дорога апаратура. От, і будемо запускати новий апарат. На новий апарат вже є люди, які готові безкоштовно нам його встановити, просто хочуть за це мати.
а безкоштовно його віддати, чи як?
Ні, ну не віддати, вони хочуть його самі експлуатувати. Тобто самі і поставити.
Тобто поставити новий апарат і самі його експлуатувати.
Експлуатувати, так. Так як
Але я особисто не розумію, для чого, якщо є апарат, який ще, в принципі, не є такий старий, бо така техніка, наскільки я дізнавався, що вона ще актуальна.
абсолютно правильно. Я вам відповів на це питання. Ми не знаємо, чи він, і ніхто не дає гарантію, що він пропрацює більше, ніж 2 місяці. Чому? Тому що він вже дуже довго стояв.
Після розмови з міським головою стало зрозуміло, що естафету з блокування цього питання таки перейняли. Ось лише риторику змінили. Раніше говорили про те, що немає грошей на експерта Сполучених Штатів Америки, який має продовжувати налагоджувальні роботи. Тепер кажуть, що не впевнені, що обладнання після встановлення буде працювати, можливо, воно поламається. На жаль, є великий ризик, що цей МРТ таки розберуть, демонтують і перевезуть на пункт приймання металобрухту. І цей МРТ, цей привод назавжди залишиться пам'ятником і символом того, як особисті інтереси, найчастіше бізнесові інтереси, стають причиною, що такі важливі проекти, які насправді можуть рятувати людське життя, просто гинуть і не відбуваються. Важливо нагадати зараз усім, що цей привод МРТ передавався громадою міста Сянока громаді міста Дрогобича, власне, не міському голові, не його заступникам, не начальнику медичної служби, власне, громаді міста. І настав час, аби громада теж сказала своє слово. Дрогобичани, а вам потрібен цей МРТ?